Ця сатанинська влада комуністична зробити це. І давайте всі разом покаємося і промовимо молитву покаяння. І повторяйте за мною громко. Отче Небесний,
Отче Небесний,
в ім'я Господа нашого Ісуса Христа,
в ім'я Господа нашого Ісуса Христа,
ми просимо вибачення за наших прадідів,
ми просимо вибачення за наших прадідів,
невинно загиблих
невинно загиблих при Голодоморі.
при Голодоморі. Прости їхні провини
Прости їхні провини
і прости наші провини.
і прости наші провини.
Господь Ісус,
Господь Ісус,
Ти наш Господь, укріпляй нас, будь нашим Господом в Україні
будь нашим Господом
і прости наші провини,
і прости наші провини,
і війди в наше серце
і увійди в наше серце
на віки вічні.
на віки вічні.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Божих благословень вам.